Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Доброго дня бажаю вам, татусі та матусі жвавої малечі. Добрий день і вам, дідусі та бабусі. Сьогодні запорозький казкар Санько Сито приготував вам дуже цікаву, цікаву легенду, яку мені колись повідала Хортиця. І буде вона, знаєте про що? Про те, як на Дніпрі з'явилися пороги, які дали назву запорозьким козакам. Ви готові слухати?
Так.
То я починаю. От. Давним-давно, дуже-дуже в давні часи, біля Дніпра стояла височезна кам'яна гора. І в тій горі жив старий богатир Роксолан, а ще вісім його синів, близнюків. І день у день, рік у рік щось палили вони в вогняній печі. Що палили, діти не знали, тільки батько знав. От. І так їм набридло та робота, коли вони не могли вийти на світ Божий, не бачили сонячного світла, не бачили пташок, не бачили грайливих світанків, туманів ранкових. Вони вирішили викрасти у батька ключа, у богатиря Роксолана, і вийти із цієї гори. І коли якось батько заснув, втомлений після роботи, біля печі, вони тихцем зняли у нього з голови, з шиї ключа, підійшли до дверей, почали крутити, і раптом щось як загуркотить. Не встигли вони, ледь встигли вони бігти у глиб печери, як дивляться, кам'яна брила зверху летить і бух! І остаточно перекрила вихід. Закрила вихід їм із цієї гори. Від гуркоту прокинувся батько, та такий же ж розполоханий, такий же вражений цим, опечалений, каже, що ви наробили, сини мої? Нам так трошки осталося бути у цій горі, а тепер, тепер не минути нам кари Божої, бо ми не виправили роботу, яку мали зробити. Наперед вийшов один із них, старший брат, і каже, тату, що ми весь час це от палили у цій печі? Він каже, добре, діти мої, я розкажу вам усе. От, про своє життя. Колись, каже, був у мене брат Полун, і жили ми у лісі, займалися мисливством, а, любили життя і так далі. Якось на полюванні ми чуємо, ричить ведмідь, рикає. Підійшли до річки, дивляться, дівчина. Вродлива жовтокоса дівчина відступає до води, а на неї суне велетенський ведмідь, і отот шарпане її своїми кігтями. Ми тоді підбігли, два удари мечем, і він впав бездиханний. Питаємо в дівчини, хто ти така, як тебе звуть? А я, каже, Веселина, донька царя Дадая, якому належить уся ця земля. Каже батько, ви маєте не сумніватися, вона нам так сподобалася, ми одразу закохалися в неї і висловили їй свої почуття. Їй більше до вподоби був Полун, і вона каже, добре, я готова стати дружиною Полунові. Вони приїхали у царство Дадая. Батько, коли довідався, що вони порятували життя доньці її, його, і згадав згоду на весілля. Зіграли гучне весілля. Щасливі молоді, Полуниця Веселина, красива дівчинка. А Роксолан каже, а мені, каже, дуже запало в серце, я так їм е, заздрив і хотів помститися. Ну, тобто хотів щось чинити, щоб Веселина була моєю. І він однораз усім підсипав снодіючого, вкрав Веселину і подався у далекий-далекий степовий край. Веселина довго плакала, каже, сумуючи за своїм чоловіком, а потім змирилася з долею та й подарувала мені восьмеро синів, вас, діти мої. От ми жили щасливо, весело, поки одного разу Полун не прийшов, щоб забрати Веселину. Чаклунка Явдоха показала йому стежку сюди, і він прийшов як воїн і сказав: «Гей, брате, Роксолане, виходь на бій, ти вкрав у мене мою чарівну, мою чарівну дружиноньку, мою любу, кохану дівчину, і тепер я не, не пошкодую меча і вб'ю тебе». Каже, я змушений був вийти у поле, щоб битися з ним, змагатися. Цілу добу, зранку до ранку був цей бій. І каже Роксолане, мені, мені вдалося нанести йому смертельну рану. Упав брат бездиханний, а я, каже, нагнувся, щоб обітерти меча об траву. Дивлюсь, а там, де падали крапельки, де падали крапельки крові, утворилися маленькі ягідки червоні. Це знаєте що? Після того е, у нас у лузі з'явилися такі ягідки, солодкі, кисленькі ягідки, називаються полуниця. Веселина вибігла з палацу, підбігла до бездиханного тіла Полуна, тільки торкнулася до нього, каже Роксолан, як два невидимих ангели підняли її в небо, і перетворилася вона на яскраво сяйну веселку. От така справа. І потім Господь звернувся до мене. Роксолане, ти порушив мої заповіді, ти вбив брата свого, і ти забрав у нього його любу дружину, і за це буде вам покарання. А я кажу, Боже, благаю тебе, будь ласка, дай спокутувати гріх, що я маю зробити? А він каже, я тільки шкодую, що в тебе є сини, які без тебе загинуть. Тому, каже, йди збери все зло землі Закрийся їм з ним оцю печеру, оцієї величезної гори, і тридцять три роки паліть оцей усі гріхи і зло землі. І каже, нам оставалося всього три дні і три годиночки до того, щоб ми вийшли вільними на, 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 на світ Божий, а тепер ні. І тільки він це сказав, діти засумували, заплакали, раптом блискавка, одна, друга, третя вб'ють цю гору, камені, мов та пір'я від, від птаха розлітаються по всьому степові, а вони піднімаються хвилею вгору і один за одним падають у Дніпро. Найбільше закипіла вода, тому що вони миттю перетворилися на кам'яні пороги. І більше всього вона кипіла там, де впав батько, бо він ревів і скаженів від такої нещасної долі. Отака легенда, мої дорогі. Отак на Дніпрі з'явилися славнозвісні Дніпрові пороги. Ну все, час передачі добігає кінця. Як не шкода, але будемо прощатися. Бажаю вам, будьте щасливі та здорові. У радості живіть, дорослим усьому допомагайте. От, доброму, розумному навчайтесь. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте. На наступну зустріч чекайте і любіть Україну. До побачення.